Про світові обставини навколо України, про президентські вибори в Румунії та Польщі і їхні наслідки для України будемо говорити з нашим гостем, політологом, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. На онлайн-зв'язку є наш гість. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий день. У понеділок, як пишуть уже ЗМІ, о шістнадцятій годині за Варшавою має відбутися телефонна розмова між президентами, президентом США Дональдом Трампом та очільником Кремля Путіним.
Так, доброго дня.
Власне, як ви вважаєте, чи слід Україні очікувати якогось проривного результату від цієї розмови?
Ні, тому що вони тільки лякають Путіна санкціями, а він на блеф не, не реагує ніяк, вважає, що це тиском на себе. Тому я не, я, я, я нічого не очікую.
Але тоді зробіть прогноз, власне, який буде результат. Очевидно, що обговорюватимуть Україну і, напевно, будуть говорити про результати зустрічі у Стамбулі.
Так, а які результати зустрічі в Стамбулі? Зеленський призначив зустріч Путіну на фактично прохання Трампа починати перемовини з росіянами. Тільки росіяни мають на увазі під цим, під цим тягнути час і нескінченно говорити, продовжувати бойові дії. Зеленський перевернув шахову дошку і сказав, давайте я зустрічаюся з Путіним, фактично поклавши в тому числі відповідальність на Західну Європу і Трампа за доставку Путіна в Стамбул. Цього не відбулося. Приїхала якась другорядна делегація, а тепер Захід і, ну, мається на увазі Західна Європа і США повинні тепер відповідати за свої слова. Вони ж обіцяли, обіцяли ем, ці санкції. Ну так запроваджуйте санкції. Коли там є обіцянка, там же ж ультиматуми якісь висувалися. Ну так реалізуйте ці ультиматуми, ви можете це зробити без будь-яких проблем. Ну, наприклад, американці можуть указом Трампа запровадити вторинні санкції на російську нафту, як вони зробили проти Венесуели. Конгрес для цього не знадобився. А потім ухвалюйте рішення в Конгресі, тільки так Путін буде реагувати. А так він бачить, що нічого не відбувається, на нього, на нього там щось тиснуть. Він далі збирається воювати. Які там підсумки можуть бути? Ніяких там підсумків нема.
А на вашу думку, нічого не відбувається чому? Ну, зрозуміло, Путін затягує час, і це його така стратегія, але для чого в ці путінські ігри грає Трамп?
Ну, давайте так. Там ширше в дійсності історія пов'язана з тим, що США завжди дбали про, е, про цілісність Росії. Вони останні сто п'ятдесят років їх рятували. То від голоду. Вперше царську Росію, що рятували від голоду, хто не знає, що в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. А потім давали, потім була позиція Вудро Вільсона щодо незалежності України. Україну просто не бачили як незалежну державу. Було чотирнадцять пунктів.
Вудро Вільсона. Ось далі у двадцятих роках годували, рятували від голоду, тому що для американців і англосаксів, ну, Росія завжди була зручним партнером. Я тут не погоджуюсь, що це особиста позиція Трампа, це позиція Сполучених Штатів Америки. А о, Байден таку саму політику проводив. Хто сказав, що він був проти Росії? Я забороняла, наприклад, Україні бити по ен пе зе російським, катали істерику рік тому. До речі, Трамп нічого щодо цього не говорить. Фактично підтримували високі ціни на нафту, ну, через зелену політику і давали можливість спокійно росіянам торгувати. Так, теж, теж сподівалися, що росіяни можуть бути майбутнім їхнім союзником у війні проти Китаю. Тому нічого дивного зараз не відбувається. Вони знову намагаються врятувати Росію. Тільки, тільки гарна новина в тому, що Радянський Союз американці таки не змогли врятувати, таки не зможуть врятувати е- Росію зараз. Тепер вони так себе поводять, але вони вже більше не отримують негативної е- реакції. Так, в Європі починають задавати запитання, навіщо потрібна американська зброя, якщо вона не буде бити по, по Росії і скасовуються контракти. А європейці починають задавати запитання, навіщо нам тут американський бізнес, якщо немає безпеки. Ну, наприклад, я бачу, зараз активно просувається питання створення власної платіжної системи, бо якась така дивна ситуація є. Європейський Союз, який має власну валюту, не було власної платіжної системи, користувалися або американською, або китайською. Так і далі. Тому вони будуть змушені рухатись в правильному напрямку, і у США немає ніяких альтернатив, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю. І тепер хитається авторитет конкретно Сполучених Штатів Америки. Ви багато говорите, але нічого не робите. І тому там Рубіо вже так лагідно натякає, що в Сполучених Штатах Америки є демократія, і Конгрес може ухвалити рішення щодо санкцій. Тільки проблема в тому, що на Путіна це не працює. Ви спочатку ухваліть санкції, тоді це буде працювати. А так, звичайно, що поки така ситуація.
І хочу вам задати питання про Ватикан. Ми всі чули, що новий папа Лев чотирнадцятий активно демонструє готовність до дипломатичних зусиль щодо закінчення війни в Україні. Це лише буде майданчик для переговорів, чи може Ватикан як держава, а також голова церкви Римо-католицької буде такою духовною і одночасно дипломатичну підтримку Україні надавати?
Ну, давайте так. Зеленський сказав, що він хоче бачити Путіна, і він буде завжди його витаскувати на перемовини. Якщо Путін побоявся в Стамбул прилетіти, який значно ближче, хоча країна НАТО, то я не бачу взагалі теоретичної можливості, як він до Ватикану добереться, тому що через скільки країн НАТО треба буде летіти. Це раз. Ну, один ще, тут, тут же ж питання не в майданчиках, тому що майданчиків є багато. Є і Саудівська Аравія, є і там О А Е, є і Ватикан, ну, гарна пропозиція, тут слід подякувати Папі Римському. Питання в тому, що там обговорюватись буде. А що ти будеш робити, якщо росіяни не хочуть нічого робити, а хочуть продовжувати війну? Тут е, немає значення, де, це, до, де, де той майданчик буде. І тут головне, а хто буде гарантом виконання зобов'язань Російської Федерації? Тому що будь-які договори, які не підкріплені конкретним а, механізмом примусового виконання цих договорів, а, ну це порожній папірець.
А на вашу думку, хто міг би бути таким гарантом?
Виключно українська армія і продукція українського В П К, і можливість України знищувати нафтогазові е, е, систему Російської Федерації. Тут інших гарантів не буде у України.
Європа ні?
Європа, а де Європа? Європа виділяє гроші Україні для того, щоб підтримувати українську армію, збільшувати. Чи можуть європейці а, інвестувати в українське В П К? Можуть. А чи можуть європейці, наприклад, створити фонд для того, щоб, якщо в Україні не вистачає мобілізаційного ресурсу, завести людей зі всього світу для того, щоб вони воювали в Україні? Може, це не такі великі гроші для Європи. Європейці не будуть так реагувати, тим більше Європа велика. Не всі європейські країни відчувають небезпеку. Ну, наприклад, Португалія не відчуває небезпеку, Польща відчуває небезпеку, країни Північної Європи відчувають небезпеку, країни Балтії відчувають, Румунія в тому числі, я думаю, відчуває, тому що воно Чорне море. А всім іншим вони ж не відчувають цього, і вони якби себе, в принципі, добре почувають. Тому конкретні кроки. Я не вірю, що європейці будуть, чи, чи є у них достатньо зброї сучасної в тому числі, для того, щоб це робити. Тому що війна вже скакнула на зовсім інший рівень. І найбільш адекватне В П К є, в принципі, виключно в Україні, тому що тут постійно йде модернізація, і кадри, і база, яка ще збереглася з часів Радянського Союзу. Я, я не вірю, що європейці будуть стріляти в росіян.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви пояснити, чому, власне, на переговорах у Стамбулі російська делегація почала вимагати, щоб представники С Ш А не брали участі у переговорах? Раніше Росія наполягала, щоб переговори щодо війни в Україні проводити тільки зі Сполученими Штатами. Вона натякала, що Україна є лише об'єктом переговорів, не є рівною стороною.
Ну так тому, що Рубіо не захотів з ними зустрічатися. Тому що він погидував зустрічатися з Мединським, тому що це не був не його рівень. Ну а хто він такий для нього? Є, да, є ж держсекретар США, є якийсь там третій справа в четвертому ряду чиновник, так, який нічого не вирішує. Це раз. По-друге, звичайно, що вони хотіли без свідків говорити. Вони ж і Туреччину хотіли викинути з перемовин. Чому? Тому що коли немає свідків, немає кому підтвердити, як себе поводили росіяни, що вони потім вийдуть і скажуть, що а, українці зірвали перемовини. Свідки потрібні, звичайно, що потрібні.
Пане Тарасе, статус російської делегації був навмисно суттєво понижений. Крім того, членом делегації були представники російської розвідки, зокрема Ігор Костюков, директор розвідки Головного управління Росії. Які питання з Україною обговорює російське Г Р У? Це досить цікава ваша думка буде.
Та там не важливо склад делегації, там достатньо після Мединського можна навіть було не читати, тому що росіяни ж спеціально це зробили, хочуть, вони ж говорять, це ж продовження неіснуючих стамбульських домовленостей від двадцять другого року. Вони ж так хотіли протягнути, що там скорочення української армії е- і всі ці паперці, які вони бігали і показували. Україна значно кращому стані попередньо з двадцять, з двадцять другим роком, і Путін навмисно це робив. Те, хто там був присутній, це не має ніякого значення. Тому що Україна позиція наступна, і в тому числі така. Ми з американцями домовлялися про тридцятиденне перемир'я, узгодили це з Європою. І тепер питання до американців і європейців: дотискайте Росію. Все інше ми обговорювати не збираємось. А хто там присутній в погонах він чи не в погонах, взагалі не мало значення. Тим більше, що Мединський, в принципі, повторив публічну позицію Путіна, яку він до цього сказав, що, що рік тому, що Україна повинна покинути чотири області, офіційно відмовитись від НАТО, а потім ще восени е, сказав, що повинна припинити, припинитися військова допомога з боку Є С та США та припинитися мобілізація. Е, Навіть США сказали, що цього не буде. Е, Так, а в Росії так працює, коли Путін сказав одне слово, це все інше будуть повторювати, вони не на міліметр не відступлять від своєї позиції.
Власне, хочеться перейти до е, Польщі, бо тут е, в неділю відбувся перший тур голосування в президентських виборах. І е, цікава ваша думка, чи зміниться, власне, підтримка е, серед поляків і чи новий президент, ким би він не став, буде підтримувати і надалі Україну?
Ну, я думаю, що в Польщі є розуміння взаємозалежності наших країн, так, що безпека е, наших держав залежить від союзу між е, саме Україною та Польщею, так, союзу, який далі розширюється на Північну Європу, розширюється на Балтику, тому що е, Польща і Україна є фактично гарантами безпеки Європи в такій, в такій зв'язці. І тому я думаю, що незважаючи на які б там вибори відбувалися, я думаю, що у польської еліти є чітке розуміння, що а, є високі ризики для них, якщо а, з Україною що станеться. Я думаю, що там є розуміння а, того, що а, суверенітет України, суверенітет Польщі – це не невід'ємні частини однієї безпекового простору. Тому я не думаю, що щось трапиться, навіть якщо там теоретично щось зміниться в Польщі. Я думаю, що все ж таки розуміння, глибоке розуміння, те, що називається глибокою глибинною держави і польських еліт, є чітке і зрозуміло на даний час.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, що розмовляли ми з Тарасом Загороднім, політологом, керуючим партнером Національної антикризової групи.